День добрий, шановні гості, підписники. Ну що ж, коротке відео. Перетворення нічого на щось. Поступово ніщо набирає ознаки чогось. Рухаємося далі. Для вас минула якась хвилина, а для мене близько години. Опа. Так важко. Ось. На слюсарку чорнову. Ну і нарешті, шановні українці, прогріти добре, рівномірно, головне, і на загартування. Гартую в моторній оливі відпрацьованій. Для відпуску вимикаємо піддув і рясно змащений клиночок. Буквально секунд на тридцять-сорок, поки не випарується олива, кладемо на вугілля. Не забуваємо ним ворушити. Ну ось, шановні гості, підписники, ще п'ять хвилин роботи високих болгарських технологій. І клиночок зашліфований. Є вже до нього проста рукоять, досить ергономічна. Ось. А, не дивуйтеся пальцю. Мої підписники вже знають, <laughs> що я вже познайомився з одним зі своїх ножиків. Ну нічого. Тим не менше, вже завтра ось оце все буде виглядати як один суцільний кривий монолітний ножичок. І я думаю, ми його протестуємо. Ось так з вісімдесяти грамів сталі ресорної народився доволі собі функціональний, традиційний для українського півдня, для східних слобожанських країв кривий ножик. І постскриптум. Не міг я не показати вам проміжний етап. Ось однією рукою калічною <laughs> доволі важко цим оперувати, але бачите, вже на щось схоже. Правда, я поспішав, трошки підпалив кромку. Бачите потемніння, це чотириста градусів, це означає, що тут вже десь п'ятдесят дві одиниці твердості. Ну, перегартую, це не проблема. Але ось він. Залишилося дуже мало. Перегартувати, заточити, шліфанути, посадити на клей і довести до фінішу наждачкою, покрити оливою. Все. Знову ж таки, гарного всім дня.